Ще хочу поговорити про СЗЧ. Всі дуже багато, на жаль, зараз приділяють цій темі уваги. І я не хочу говорити про людей, які просто самовільно залишили частину, бо втомилися, хоча таких, я думаю, теж чимало. Є люди, які йдуть в СЗЧ через свій стан здоров'я. Як приклад, людина отримала поранення під час бойових дій, її відправили на лікування, на реабілітацію, але за час, поки вона там була, її не пролікували на 100% за якихось причин. Чи не дістали осколок, чи якісь інші травми повністю не, так би мовити, не відновили людину, грубо кажучи. І от людина з цими своїми травмами знову повертається після реабілітації на місце своєї служби. І буває таке, що навіть на нуль і йде далі виконувати свої обов'язки. Проте саме це здоров'я і проблеми зі здоров'ям не дозволяють їй продовжувати службу в тій мірі, в якій вона хоче. І вона приймає рішення піти у СЗЧ для того, аби просто долікуватися, наприклад. І при цьому вона все-таки вважається людиною, яка самовільно залишила частину, тобто порушила закон і може понести відповідальність, а лікарі, ті, хто сидить на ВЛК, все одно пишуть, що вона здорова і має бути на своєму службовому місці. Що в такому випадку робити, куди військовому звертатися, щоб довести, що вона має ці проблеми зі здоров'ям, бо, на жаль, чую історії, коли на ВЛК роблять несправедливі висновки.
Угу. Так, питання для мене зрозуміле. Я хотів би відразу зауважити, що максимально рекомендую військовослужбовцям не приймати рішення йти в СЗЧ, навіть якщо вони там думають, що в них якісь є там поважні підстави. Це потрібно перевірити, чи дійсно у вас є поважні підстави для того, щоб не перебувати в частині або не виконувати якісь там накази. Це такий, знаєте, потрібно порадитися ще з юристами. Але якщо у людини по стану здоров'я або ще інші поважні причини, через які вона не може бути присутньою на території в розположенні частини, то вона повинна проконсультуватися з юристами. І якщо ці поважні причини є або проблеми зі здоров'ям, потрібно зібрати документи, докази. Якщо людина не може виконувати наказ командира, і вона, наприклад, не може щось робити, то вона обов'язково подає рапорт до командира про неможливість виконання наказу. Потрібно підтвердити саме поважність і всіма документами, які це можуть довести. І тоді командир розглядає рапорт. Якщо командир не розглядає рапорт, тоді потрібно, можливо, подавати запити, писати в Міноборони, скаржитися для того, щоб розглянули рапорт. Далі, якщо цей рапорт розглянули, людині там надають, можливо, направляють уже на ВЛК для того, щоб переглянути, перевірити діагнози, чи дійсно там є неможливість. Якщо людина думає, що є незаконні дії там з боку ВЛК, або її ігнорують саме в тому плані, що вона дійсно не може виконувати завдання через стан здоров'я, тоді потрібно оскаржувати висновки ВЛК, збирати документи, збирати інші підтвердження того, що дійсно в неї серйозний стан здоров'я, можливо, збирати свідків і таким чином набирати доказів для того, щоб, наприклад, піти лікуватися. Так? Наприклад, якщо у людини там дуже серйозний якийсь стан здоров'я, який не дозволяє їй нічого робити, і вона вирішила вже піти самостійно кудись лікуватись, то їй потрібно зібрати всі документи, максимально пройти прозоро медичний огляд, зібрати документи, виписки, і це все подати обов'язково своєму командиру, відправити, щоб вони це побачили і щоб вони не відкривали службове розслідування з приводу самовільного залишення частини або там невиконання наказу під час воєнного стану, і не передавали далі справу в ДБР. Якщо вони дійсно будуть розуміти, що це поважні причини або документи дійсно як докази того, що стан здоров'я поганий. Але людина, навіть коли вона там пролікувалася, все зробила, вона повинна повернутися до частини, виконувати накази. Якщо не може, далі лікується, показує довідки про те, що вона, наприклад, лежить на стаціонарі, проводить лікування. Тут саме головне – це докази. І саме головне – проконсультуватися з юристами, бо я вам так скажу, багато військових думають, що все так просто, можна зараз піти полікуватися або там залишити частину і все буде нормально. Ні, насправді у нас дуже посилена зараз відповідальність за СЗЧ і за невиконання наказу, тому треба ще 10 разів подумати, як це правильно, наприклад, показати поважність причин, чому ви не можете перебувати. Це дуже серйозне питання, до цього треба підходити з холодною головою, тому, в принципі, от така процедура.
А загалом винесення вироків для тих, хто пішов у СЗЧ, це часта практика, тому що я чула лише про такого собі Гнезділова, бо це була така публічна справа, і знову ж таки це був тільки перший, грубо кажучи, суд. А чи відбувається це з іншими військовими, нам невідомо, і, мабуть, деякі військовослужбовці вважають, що ну, втечу і нічого мені за це не буде, десь пересиджу, десь почекаю.
Ні, 100% буде. Таких справ багато. Я також маю такі справи. Але у нас з 23-го року дуже сильно підвищили відповідальність. Тому зараз у нас найменша міра покарання – це 5 років мінімального позбавлення волі, тобто тюрма, і не може застосовуватися ні умовний термін, ні там зменшення покарання. Тому від 5 років старт. Для цього я рекомендую дуже сильно думати перед тим, як щось таке чинити. Але насправді справ багато. По справі Гнезділова це якби такий резонансний і публічний випадок, але їх багато, є вироки, і тому відповідальність дуже серйозна.